Усім привіт! Ще хотіла показати вам знятості. Ось каталог 2020 року. Хотіла показати знятості, за якими я сумую. Ось такий аромат був класний. Miss Giordani Intense. Квітковий, фруктовий, деревний. Неролі, лілова гарденія, мускус. Класненький був ароматик. Наступний це ось така губна помада з ефектом сяйва. Ще багатьом подобалась ось така серія Eki Beauty. Теж хороші засоби були. Ось такий ароматик теж мені подобався. Класний був гель для душу і лосьйон для тіла парфумовані. Аромат в мене ще є в запасі. Половинка десь, напевно. Хотілося б, щоб щось подібне випустили на літо. Ось така туалетна вода Enigma теж дуже багатьом подобалася. Деревний квітковий, чорна троянда, дурман, сандал. Ось ці ароматики. Я так і не спробувала їх. Пробувала тільки в пробниках, теж дуже сподобалось, але щось не заказувала, не замовляла. Ціна, напевне, була високою чи що. А потім вони так швидко пропали. Ось такий розслаблюючий засіб для ванни був. Теж класний засіб був. Ось такі мої улюблені дезодорант кремовий, антиперспірант. Ще в мене один такий є. Зараз в використанні. Дуже мені подобається. Ось такий ароматичний дифузор. Теж класна штучка. Аромат дуже класний. Такі гелі для душу. Полуниця мені подобалася. Магнолія. Оце з магнолією теж класний. Ось такі шампуньки. Теж класні були.
Кремчики такі були. Ось цей класний. Ці теж класненькі були. Невеличкі такі. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного вечора та міцного здоров'я бажаю. Па-па-па-па.